Програми і при умові фінансування планується провести рекультивацію сміттєзвалищ в містах Борщів, Зборів, Збараж, Скалат, Чортків, Шумськ, Тернопіль, селища Хмельниця Подільська і Скала Подільська Борщівського району, будівництво нових полігонів в містах Тернопіль, Бережани, Борщів, Збараж, Зборів, Кременець, Почаїв, Скалат, Підгайці, Чортків, Шумськ, селища Хмельниця Подільська і Скала Подільська Борщівського району, встановлення у населених пунктах області сміттєсортувальних ліній, облаштування сміттєсортувальних ділянок для збору твердих побутових відходів та будівництво сміттєпереробного заводу у місті Тернополі. Загальний обсяг фінансування складає сімдесят п'ять мільйонів триста двадцять одну тисячу гривень. Фінансування проводитиметься із державного, обласного та місцевих бюджетів. Для виконання програми залучатимуться інші кошти, не заборонені чинним законодавством. Викона-, виконання заходів програми планується в один етап або протягом дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Результатом виконання програми це є виб-, вибір технологій виробництва та будівництво сміттєпереробного заводу, окультурення діючих і збільшення кількості полігонів Т П В, що відповідають нормам екобезпеки, збільшення площ відновлення природного шару відпрацьованих сміттєзвалищ, впровадження роздільного способу збирання відходів та встановлення сміттєсортувальних ліній.